Лист до церкви в Лаодикії Об'явлення розділ 3, вірші 14, 22. І до ангола церкви в Лаодикії напиши: Оце каже Амінь. Свідок вірний і правдивий, Початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий і не гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст, бо ти кажеш, я багатий із багатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний. І мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною. Як і я переміг був, і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Тлумачення, Вірш 14 І до ангола церкви в Лаодикії напиши. Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого Творива. Христос прийшов на землю, і в покорі Богу Отцю пішов на смерть, щоб виконати волю Божу. Іншими словами, Він підкорявся кожному наказу зі словом Амінь. Якщо це була воля Отця. Христос вірний слуга царства Бога Отця та істинний свідок, який свідчив про себе як сина Божого і Спасителя. Христос Бог Сотворіння. Вірш 15. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. Бог докоряє слузі церкви в Лаодикії за його байдужу віру. Цей слуга заслужив гнів Божий. Якщо чиясь віра байдужа перед Богом, він повинен визначитися, зробивши свою віру або холодною, або гарячою. Бог вимагає від нас. Чіткої віри або холодної, або гарячої, чітка віра це абсолютна вимога віри у Євангеліє води та духа. Є два види віруючих у Бога з одного боку це ті, котрі вірять, що Євангеліє води та духа істинне Євангеліє, і що немає іншого Євангелія. Окрім цього, з іншого боку, ті, котрі вірять, що є інше Євангеліє, відмінне від Євангелія води та духа, і віра останніх є байдужа. Вони думають, що достатньо повірити в Ісуса, та що немає жодної необхідності розрізняти між істинним. І неправдивим Євангелієм. Деякі з них навіть думають, що Ісус не є єдиний Спаситель, що спасіння можна знайти також в інших релігіях цього світу. Такою ж байдужою була віра Слуги Церкви в Лаодикії без жодного чіткого розмежування між істиною. І брехнею, без переконання, що немає іншого Євангелія, крім Євангелія, води та духа. Ось чому цей слуга викликав турботу Бога і спричинив його гнів. Вірш 16. А що ти літеплий і нігарячий? Ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Наш Господь вимагає чіткої віри від Його слуги. Ми повинні усвідомити, що Бог не цінує віру, яка є ні гаряча, ні холодна. Коли ми віримо у Господа, то повинні чітко й однозначно визначитися в наших серцях. Оцінюючи їх відповідно до Слова Божого і до кінця з вірою триматися Його волі, народжені знову повинні також чітко триматися біблійного Євангелія води та духа і без компромісів боротися з тими, котрі поширюють інше Євангеліє, відмінне. Від істинного Євангелія. Бог каже нам, що якщо праведні не матимуть чіткої віри, він відкине їх. То яка ж ваша віра? Вірш 17. Бо ти кажеш: Я благий із збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Ті, чия віра у Господа байдужа, переконані, що їхня віра добра, тому вони не пам'ятають про бідність їхньої віри. Слуга церкви в Лаокедії також мав байдужу віру, тому не міг усвідомити, який він був нещасний, щоб мати чітку й повну віру йому потрібно було піти на випробування та переслідування за правду, провести битву віри проти брехунів. Тільки тоді зміг би він з'ясувати, який вбогий і сліпий, і голий він справді був. Ми повинні мати чітку віру перед Господом. Вірш 18. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі. Намасти свої очі, щоб бачити. Бог сказав ангелу церкви в Лаокидії вдосконалювати свою віру. Слуга церкви в Лаокидії повинен був відновити основу своєї віри у Євангелії води та духа і зодягнутися в одяг праведності. Він повинен був також поглянути на себе. Навернутися і чітко визначитися у вірі. Він мав наполегливо зберігати свою віру, вчитися та виконувати свою надію очищенням віри. Ви також повинні пройти через важке гноблення і переслідування ради Євангелія води та духа, Євангелія Правди. Дарованого Богом, тільки тоді ви зможете усвідомити, яка дорогоцінна правда цього Євангелія води та духа? Чи ви колись жертвували власною людською праведністю задля Божої праведності, отриманої через Євангеліє води та духа, ті, котрі звільнилися? Від людської праведності знають, яка дорогоцінна й благословенна Божа праведність. Ви повинні усвідомити, що без віри в Господа ваше життя віри стало б жалюгідним. Тому ви повинні вчитися від віри, яку Господь дав його слугам, і покрити сором. Своєї невірності. Ми не повинні забути те, що істинна віра вимагає жертв, істинної віри можна навчитися, йдучи крок за кроком дорогою віри духовних попередників. Тому ми повинні бути готовими до жертв. Ми повинні бути готовими втратити мирські цінності. Ради будівництва царства Господнього й просування нашої віри готовими віддати все для Господа. Вірш 19. Кого я люблю, тому докоряю й караю того. Будь жеревний і покайся. Господь докоряє і навчає тих. Котрі знають і вірять в його любов, якщо їхня віра є без справ. Улюблені Господа повинні старанно трудитися для нього, і йти за ним з істинною вірою. Вірш 20. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а Він зо мною. Ті, котрі стали слугами Божими, ділять з ним своє життя, радість та горе. Ті, котрі працюють для Господа, живуть завжди вірою в слово Господнє, і через Їхню віру. Христос завжди виконує свої справи. Вірш 21. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був із отцем своїм сів на престолі його. Істинну віру здобувають. Або втрачають залежно від того, чи готові прийняти мучеництво чи ні. Ті, котрі борються з сатаною, вірою в слово Господнє, здобудуть перемогу і будуть прославлені з Господом. Святі та слуги Божі завжди ведуть духовну битву проти сатани. У цій битві. Вони можуть завжди перемагати вірою в Слово Господа. Переможці в боротьбі з сатаною будуть прославлені з Господом. Вірш 22. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Святі повинні завжди прислухатися до Божого голосу. Та ходити під керівництвом Святого Духа, тоді їхня віра завжди перебуває Святим Духом, і вони завжди перемагають у духовній боротьбі.